Він хресний батько судової і ДБРівської мафії, який служив Януковичу і Зеленському. Коли ми це зрозуміємо, ми будемо думати над тим, як знищити цю систему. Портнов приїхав в Україну в дев'ятнадцятому році і поселився на приватному дебаркадері пана Коломойського. І йому надали державну охорону. Mm. Хто надав цю охорону і для чого? Це питання номер раз. Друге питання. Хто надав вказівку першому директору Д Б Р Трубі наказати підлеглим виконувати всі вказівки Портнова? Про це свідчив працівник Д Б Р Корецький, він зараз, до речі, воює. І ніхто цього нічого не спростував. Скільки коштувала зарплата десятків, якщо не, я думаю, що десь під сотню слідчих Д Б Р, які розслідували п'ятдесят шість справ проти Порошенка, ініційованим Портновим та його родичами. Роками. І навіть під час війни. Уже пішов сьомий рік багатьох із них. Причому, ну, справи ж унікальні. Злочин Порошенка по контрнаступу на Донбасі, злочин Порошенка по отриманню Томаса, ну і так далі, і так далі. Чому Портнов і його син так легко виїхали з України? Син призовного віку. Чому єдиний, по кому не були введені американські санкції, а вони формулювалися за е, зловживання і маніпуляції судовою системою України, пан Портнов не отримав українських санкцій. Більше того, на запит, ну, тобто е, була петиція, вона набрала більшість, і прем'єр, прем'єр заявив, що вони не бачають підстав.
Була ж відповідь прекрасна, да.
Не корумпований на суд, ні. А